На екрані ви бачите ідеально сформовані фіскальні чеки для готівки та безготівки, враховуючи оновлені правила після 1 березня. Я для вас підготував детальний чек-лист про те, як видавати такі ідеальні чеки, та зараз у відео пройдемо кожне поле і детально його розберемо. Якщо ви формуєте фіскальні чеки, рекомендую переглянути дуже детально, а краще декілька раз, щоб чітко розуміти всі нюанси. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Чек за новою формою вже треба видавати із 1 березня. Ключова проблема, яка є у фіскальних чеках, це відповідальність за їх невірну видачу. Згідно положення про форму і зміст розрахункового документу, навіть помилка в одному реквізиті фіскального чеку тягне його недійсність. На щастя, є уточнення, що для поля «назва товару» допускається невеличка погрішність. Власне, якщо податкова визнає чек недійсним, застосовується штраф у розмірі 100% від суми першої продажі, а далі 150% від другої та кожної наступної продажі. Тобто, якщо на перевірці бачать 100 продаж, то 99 продаж порахують по штрафі у розмірі 150%. Для єдинників, щоправда, діє пільга, яка зменшує штраф до 25 та 50% пропорційно, але вона діє тільки до 31 липня 2025 року, а далі будуть теж штрафувати по повній сумі. Більше того, на жаль, згідно правил податкового законодавства, застосовується той штраф, який буде діяти на момент виявлення порушення, а не на момент вчинення порушення. Тобто, якщо ви помилилися із чеком зараз у березні чи квітні, а податкова зафіксує помилку в кінці року, буде діяти той штраф, який буде встановлений в кінці року. Перший рядок у фіскальному чеку є назва підприємця. Це може бути ФОП або ТОВ. Відповідно, має писати ФОП та прізвище, ім'я і по батькові, або надпис ТОВ та його назва. При цьому, зверну увагу, зустрічаються помилки, коли у першому полі було прізвище, ім'я та по батькові написане для ФОП, а сама абревіатура ФОП не вказувалась. Податківці наголосили, що це невелика проблема і такий чек буде все рівно прийматися як розрахунковий, штрафу за відсутність напису ФОП не буде. Рядок 2 та 3 у фіскальному чеку – це адреса та назва вашої торгової точки. В цих рядках дані підтягуються із форми 20 ОПП, яка подається при реєстрації каси. Деколи ви 20 ОПП можете подавати через електронний кабінет, в іншому випадку можна подати через кабінет програмної каси. У будь-якому випадку ця форма подається завжди, коли ви реєструєте свою касу. Серед ключових помилок, які я тут зустрічав, були із адресою. Та адреса, яку ви вказали у формі 20 ОПП, має бути вірно тою, яка зазначена у вас у якихось документах, наприклад, договорі оренди чи праві власності. А по-друге, вона має відповідати тій адресі, де реально видаються фіскальні чеки, щоб у випадку, коли у вас відбудеться контрольна закупка, адреса цієї закупки повністю співпадала з адресою у чеку.
Рядок 4 та 5 у фіскальному чеку теж об'єднуємо в один слайд, бо суть в них абсолютно однакова. Це дані про код ЄДРПО вашого бізнесу, тобто податковий номер ФОП чи юридичної особи. Але хочу звернути увагу, що платники ПДВ отримують ще додатковий номер платника ПДВ. Він тут теж має відображатися в разі наявності виключно для платників ПДВ. Далі об'єднаю рядок 6 та 11 у фіскальному чеку. Ці рядки відображають товар чи послугу, що ви продали, їх назву, кількість, а також літерне позначення ставки ПДВ. І ще, звичайно, вартість товару чи послуги, яку ви продали. Як бачите, ці поля вміщають в собі велику кількість даних одразу, тому зроблю підсумок інформації. Назва товару чи послуги, кількість, ціна, а також є додаткове літерне позначення ставки ПДВ чи акцизу. В положенні про форму та зміст фіскального чеку вказано, що літерне позначення ставки ПДВ не є обов'язковим, якщо воно дорівнює нулю. Тобто його можна не відображати. Крім того, податківці у своєму новому роз'ясненні щодо поля «решта» у чеку зазначили, що коли поля нульові, їх можна не відображати, в тому числі це стосується і буквеної позначки ставки ПДВ в чеку, як це вказано у цьому роз'ясненні. Хоча, чесно вам скажу, я прихильник такої думки, що коли цю буквену позначку вказати не важко, краще вкажіть її. В більшості кас її можна додати в картці при створенні товару. Рядок із 7 по 10 використовують продавці підакцизних товарів. Тут обов'язково вказуються коди УКТЗ підакцизних товарів, а також штрих-коди акцизної марки. Якщо ви не продаєте підакцизні товари, вам ці поля взагалі не актуальні. Зверну увагу, що бари та ресторани, які готують коктейлі, вказують штрих-код акцизної марки тільки один раз при розкоркуванні бутилки та початку приготування коктейлю. Тепер рухаємося до дуже хитрих рядків із 12 по 17 у фіскальному чеку, в яких нібито мають вказуватися реквізити платіжного терміналу, який прийняв оплату картою. В новому положенні про форму та зміст розрахункового документу дуже чітко визначили, що таке з'єднаний та поєднаний термінал на оплату картою, а також касовий апарат, програмний чи класичний. Це пристрої, які поєднані в одному застосунку, в одному пристрої або мають спільне інтернет-з'єднання по проводу чи Wi-Fi сигналу, і найголовніше, мають обмінюватись між собою пакетами даних. Згідно закону, ви не зобов'язані з'єднувати чи поєднувати свій касовий апарат та термінал на оплату. По-перше, хочу вам показати, як мають відображатися рядки з 12 по 17 у фіскальному чеку у випадку, коли у вас все-таки з'єднана каса та термінал на оплату картою, і в чеку мають з'являтися ось такі рядки, які ви бачите на екрані, але цю синхронізацію можуть забезпечити тільки IT-фахівці. По-друге, покажу вам приклад каси та термінал, які можуть вважатися з'єднаними чи поєднаними. Наприклад, уявимо собі, що у вас термінал 2 в одному, тобто він і чеки видає, і приймає оплату картою. Вам тоді однозначно треба відображати рядки з 12 по 17 у чеку. Також може бути, коли у вас один застосунок, який приймає оплату картою, а також зразу видає чеки. Яскравий приклад – фінансова компанія WayForPay, яка є одним застосунком і дозволяє прийняти оплату картою та видати чек. Вони однозначно між собою можуть вважатися з'єднаними чи поєднаними, і в чеку мають бути дані на оплату картою.
І ще третій варіант, коли у вас, наприклад, є комп'ютер, касовий апарат, і вони між собою поєднані проводом до комп'ютера, який одночасно приймає оплату картою, у вас теж тоді між собою з'єднаний і поєднаний касовий апарат та термінал. Тому важливо перевірити себе на предмет цього з'єднання поєднання, щоб не попастися в халепу, бо, по суті, проблема з чеками має так званий ефект сніжного кому. Б'ються чеки щодня, щомісяця, а потім їх всіх можуть визнати масово недійсними на перевірці. Рядок 18 у фіскальному чеку вказує форму оплати. Їх зараз є три: готівка, безготівка та інше. Для 99% бізнесів саме важливі способи оплати – готівка та безготівка. Готівка – це коли ми приймаємо купюри та монети, а безготівка – це коли ми приймаємо зарахування коштів на рахунок. Це може бути як напряму від клієнтів, так і через посередників та фінансових компаній, типу NovaPay, WayForPay, Portmone, LiqPay, EvoPay та будь-які інші. Ключовою проблемою у цьому полі, яку я бачу, підприємці інколи плутають і думають, якщо треба робити чек, то і форму оплати завжди вказуємо готівка, наприклад, для нової пошти. Але це насправді не так. Маємо дивитися на той тип платежу, який ми отримуємо, і чи зараховуються кошти на банківський рахунок. Якщо зараховуються, це очевидно безготівка. Рядок 19 у фіскальному чеку, який називається «Засоби оплати», більшістю підприємців сприйнявся як новий, дуже хитрий та підступний рядок, в якому не зрозуміло, що писати. Згідно положення вказано, що тут можуть бути види платіжного інструменту, талони, жетони тощо. І ось це слово «тощо» відкриває для нас фактично необмежене поле фантазій і фактично забирає шанс на помилку. Слово «тощо» означає, що можуть бути різні варіанти засобу оплати, і нам важливо в першу чергу, щоб цей рядок просто був. А що ми вказали в цей рядок, значення вторинне має вже. Станом на зараз виробники програмних кас активно адаптують це поле засоби оплати під себе і пишуть абсолютно різні речі. Інтернет-еквайринг, торговий термінал, посттермінал, оплата по реквізитах, NovaPay – всі ці засоби оплати відображають різний тип платежу, який у вас може бути отриманий. Ключове, що вам потрібно знати, в цьому рядку чеку майже неможливо помилитися. Перше, що вам потрібно, щоб цей рядок, він взагалі був. Друге, що вам потрібно, щоб рядок, який ви відображаєте, хоча б відображав те, як вам платить клієнт. І все, ви виконали задачу щодо цього поля та рядка у фіскальному чеку. Саме тому не хочу навіть вдаватися в оці деталі форми оплати, який засіб платежу обрати, бо по великому рахунку, хоч цю тему і роздувають, але це насправді майже не має ніякого значення. Можете писати будь-що, що не суперечить загальній та здоровій логіці щодо ваших платежів. Знаю, що серед вас є ті, хто хоче дуже детально розібратися із фіскальними чеками, тому в четвер, 6 березня о 19 годині 15 хвилин будемо відповідати на всі ваші питання по чеках та фіскалізації з Євгеном Кушнірчуком, керівником «Вчасно каса». Прямий ефір відбудеться в мене на каналі, беріть участь онлайн повністю безкоштовно або переглядайте в записі на каналі.
Рядок від 20 по 22 у фіскальному чеку вказує на суму до оплати загально, а якщо ви продаєте товари з ПДВ чи підакцизні товари, то має бути підсумок податку, який включено в кінцеву ціну. В цьому полі ні разу не бачив помилок якихось, тому тут нічого цікавого, рухаємося до інших рядків. А от рядки 23, 24 та 25 у фіскальному чеку вже встигли наробити трішки галасу, настільки, що вже податківці навіть випустили окреме роз'яснення. У рядку 23 вказується решта, у рядку 24 вказується сума до оплати із назвою валюти, а у рядку 25 вказується заокруглення монети, якщо неможливо видати решту через відсутність номіналу певної монети. В деяких програмних касах ці поля писали в будь-якому випадку, в інших це поле було тільки тоді, коли є якийсь певний показник решти чи заокруглення. Податківці поставили крапку та випустили своє роз'яснення, в якому вказали, що коли показники із заокруглення відсутні, а також коли решта відсутня, ці поля можемо не вказувати і штрафу за це абсолютно не буде. Загалом у новому фіскальному чеку з 1 березня є аж 35 рядків. Ми з вами оглянули всі рядки до 26-го, далі з 26 по 35 рядок у нас суто технічна інформація. По-перше, вказується номер чеку, точна дата та час видачі чеку, реквізити паспорта для покупців магазинів Duty Free, QR-код фіскального чеку, позначка режиму роботи онлайн чи офлайн, заводський номер РРО, фіскальний номер РРО, а також вказується надпис «Фіскальний чек». Я вам рекомендую дуже детально разом зі мною по цьому чек-листу пройтися декілька разів, щоб перевірити свій фіскальний чек і бути на 100% готовими до любих питань під час проведення перевірок по реквізитах фіскального чеку. Хочу підкреслити, що у перегляді реквізитів фіскального чеку ми не зустріли такого рядка, як спосіб оплати. Це саме той рядок, який позначає післяплату, передоплату, аванс чи завдаток. Справа в тому, що цей рядок в чеку станом на зараз не є обов'язковим. Хочете – вказуєте ці дані, хочете – не вказуєте. Це повністю вибір підприємця. Також не вказано поле «касир». Це поле теж стало необов'язковим, і вказувати, хто є касиром станом на сьогодні, не обов'язково. Але по своєму бажанні ви можете вказувати будь-які поля у фіскальному чеку, які вам зручно між обов'язковими рядками. Нагадаю, що згідно положення про форму та зміст розрахункового документу, між обов'язковими рядками у фіскальному чеку можуть бути будь-які інші дані підприємця, і це абсолютно не є порушенням. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.